Погляд на наші пристрасті. Доведеться пожертвувати багатьом з того, чому ми віддані як благу. Загине мужність, яка в тому й полягає, що ми повинні ризикувати собою, загине шляхетність, яка тільки тоді й може піднестися, коли з презирством вважатиме дрібним усе те, чого натовп бажає як найбільшого, Сенека. Моральні листи до Луцилія. сімдесят чотири, дванадцять б тринадцять. Ці слова Сенеки, написані майже дві тисячі років тому, є надзвичайно актуальними і сьогодні. Вони змушують нас замислитися над тим, що ми вважаємо благом у сучасному світі, і чи не є ці блага насправді прихованими оковами, які обмежують нашу свободу та внутрішню силу. Те, що ми вважаємо безневинними поблажками, легко може виявитися повноцінною залежністю. Це може бути ранкова кава, без якої ми не можемо розпочати день, або постійна перевірка електронної пошти, яка, хоча й є частиною роботи, перетворюється на фантомну вібрацію телефону в кишені кожні кілька секунд. Достатньо швидко ці, здавалося б, нешкідливі звички починають керувати нашим життям, обмежуючи нашу свободу вибору та впливаючи на наше мислення. Прихована влада звичок. Ми часто недооцінюємо силу маленьких звичок. Вони проникають у наше життя непомітно, маскуючись під повсякденні ритуали або навіть під необхідні дії. Спочатку це може бути просто спосіб розбудити себе зранку, як чашка кави, або ж інструмент для ефективної роботи, як постійна перевірка повідомлень. Однак, коли ці дії стають імперативними, коли ми відчуваємо дискомфорт, тривогу або навіть паніку, якщо не можемо їх виконати, це вірна ознака того, що ми втрачаємо контроль. Саме в цей момент незначні побудження та потяг починають не лише обмежувати нашу свободу та самостійність, але й здатні затуманити ясність мислення. Ілюзія контролю. Ми схильні думати, що все під контролем. Ми переконуємо себе, що можемо зупинитися будь-коли, що це просто звичка, а не залежність. Але чи так це насправді?
Як влучно сформулювала одна людина, яка боролася із залежністю, залежність – це втрата свободи утримуватися. Ця фраза містить глибокий сенс. Справжня свобода полягає не в тому, щоб робити все, що заманеться, а в здатності свідомо вибирати, діяти чи утримуватися. Якщо ми не можемо відмовитися від чогось, навіть якщо знаємо, що це нам шкодить, то ми не вільні. Ми перебуваємо в полоні своїх пристрастей, які диктують нам, як жити і як почуватися. Різноманіття залежностей. Залежність може проявлятися в найрізноманітніших формах, часто неочевидних. Це може бути щось настільки, здавалося б, нешкідливе, як газована вода, або ж щось руйнівне, як наркотики. Але залежність не обмежується лише хімічними речовинами чи фізичними звичками. Вона може бути емоційною або поведінковою. Наприклад, скарга, постійні скарги на життя, людей, обставини можуть стати згубною залежністю. Людина, яка постійно скаржиться, зосереджується на негативі, створюючи навколо себе атмосферу песимізму і відштовхуючи оточуючих. Вона втрачає здатність бачити позитивні сторони життя і брати відповідальність за свої дії. Плітки. Залежність від пліток – це не лише ознака неробства, але й шкідлива звичка, яка руйнує довіру, створює конфлікти і завдає шкоди репутації інших. Людина, яка постійно пліткує, часто шукає розваги в чужих драмах, уникаючи власного самоаналізу та розвитку. Інтернет та соціальні мережі у сучасному світі – це одна з найпоширеніших залежностей. Години, проведені за бездумним скролінгом стрічки новин, переглядом відео чи спілкуванням у чатах, відбирають дорогоцінний час, знижують продуктивність і можуть призвести до соціальної ізоляції та проблем зі здоров'ям. Постійна потреба в лайках та схваленні з боку віртуальної аудиторії може руйнувати самооцінку та спотворювати реальність. Шкідливі фізичні звички, навіть такі, здавалося б, незначні речі, як звичка гризти нігті, можуть бути проявом залежності, що свідчить про внутрішнє напруження та відсутність самоконтролю.
Цей список можна продовжувати нескінченно. Важливо усвідомити, що будь-яка дія або стан, який починає керувати нами, обмежуючи нашу свободу і затуманюючи наш розум, є формою залежності. Повернення свободи та самоконтролю. Суть боротьби із залежністю полягає в поверненні здатності утримуватися. Саме в цій здатності ключ до ясності мислення та самоконтролю. Коли ми можемо свідомо відмовитися від того, що нам шкодить, ми стаємо господарями свого життя, а не рабами своїх бажань. Цей процес вимагає усвідомлення. Перший крок – це визнання проблеми. Ми повинні чесно подивитися на свої звички і запитати себе, чи керую я ними, чи вони керують мною. Самовідданість, боротьба із залежністю вимагає рішучості та наполегливості. Це не завжди легко, і можуть бути невдачі. Важливо не здаватися. Заміщення часто ефективно замінити шкідливу звичку на більш позитивну. Наприклад, замість перевірки телефону можна прогулятися або прочитати книгу. Пошук підтримки. Не соромтеся звертатися за допомогою до друзів, родини, фахівців або груп підтримки. Спільна боротьба може бути значно легшою. Розвиток усвідомленості, практики усвідомленості, медитація, йога можуть допомогти краще розуміти свої думки та емоції, що є важливим для подолання залежностей. Шлях до внутрішньої свободи. Повернення здатності утримуватися – це не просто відмова від чогось. Це шлях до внутрішньої свободи, до відновлення ясності розуму та самоконтролю. Коли ми контролюємо свої пристрасті, ми звільняємося від їхнього впливу і можемо спрямувати свою енергію на те, що дійсно важливо, на розвиток, на стосунки, на досягнення своїх цілей. Це дозволяє нам жити більш осмислено, бути присутніми в теперішньому моменті і насолоджуватися життям, не будучи постійно під впливом зовнішніх чинників або внутрішніх імпульсів. Сенека вчив, що справжня мужність і шляхетність виявляються не в тому, щоб володіти багатьма речами, а в тому, щоб бути вільним від їхньої влади. Повернімо собі цю свободу.